Багато хто питає, що буде з пшеницею, чи вроде, чи не вроде. Е, хлопці, сьогодні покажу свою пшеницю і, <laughs> і розкажу свою думку. Може, вона з чиєюсь не збігається, але маємо те, що маємо. Привіт! Сьогодні привезла вас на поле пшениці, покажу, чим захищаю. Бо сьогодні ми захищаємо нашу пшеничку. Там якраз налаштовують оприскувач. Ми вивезли ряд препаратів і хочемо внести. Це в нас пшениця наша насіннєва, е, супереліта Богдана. Буде на Growex Маркеті в продажі, якщо виросте, <laughs> якщо вийде. Ну, зараз ми її будемо захищати. Але, знаєте, хочу запитати у вас, як у вас прогнози на пшеницю. Бо, знаєте, вже дивлячись на оцю масу, хоч і не, непогано, бачу якісь недоліки, чого не доробила уже. Але, ну, є ряд, ряд пунктів, над чим в наступному сезоні працювати. Зараз будемо захищати, покажу вам ближче, як вона виглядає. Вириваю корч і хочу розказати, що тут є. Ось так виглядає вирвана пшениця. Ну, непогана, але, знаєте, коренева система не утворилася така, якби, ну, блін, яко, як, якої я хочу, поки її е, немає. Е, і розуміючи, що тут зараз буде виходити колос, у нас там йшли дощі два тижні назад, зараз дощі не пішли, для того, щоб зберегти листковий апарат, який буде, з якого потім буде там реутилізація пластичних речовин у колос, то треба її захистити. Вибрала один з найпотужніших фунгіцидів і покажу, як сьогодні будемо захищати. Я надіюся, що все, все встигнемо. І тільки що десь тут крутила, бачила яйцекладку чиюсь. Яйцекладку, да. Щас, якщо... О, дивись, диви, диви, диви. Диви, яка.
Ого, це що страшно?
Та чо страшненьке, красиве?
Що, це хорошо?
Ні, не хорошо.
Що ж красиво тобі?
Ну, просто. Дідько, дивіться, хто це?
Що це?
Оце хто це?
Це яєчко вже виклало.
Яєчко, поняла. Дивись!
А. Вау, клас, а що це за яйця?
Попелиця відкладають.
А?
Попелиця відкладають. Скоро буде! Ось така пшеничка виросла. Знаєте, е, <laughs> мені ще є до чого попередиратися до неї, бо можна деякі було е, аспекти технології відпрацювати краще. Але маємо те, що маємо. Вона розвивалася непогано, з весни внесли азот, все наче було б норм.
Е, трохи я вважаю, що їй не вистачає азоту і різних елементів живлення, тому що, тому на наступний рік ми тут теж проведемо аудит або е, додамо інших елементів живлення. По захисту в мене питань немає. Було багато бур'янів, препарати спрацювали, бур'янів немає, хвороб немає, листковий апарат поки хороший, але треба захистити те, що є, тому що як тільки виходить колос, ми бачимо, що хвороби починають вилазити. Тому так як це моя насіннєва пшениця, я її хочу захистити. Бачу, що є вже яйцекладки. Шкідників вистачатиме, тому ми заряджаємо, звісно, до фунгіцида і інсектицид, е, програму «СтопСтрес», бо в нас до цього був приморозок. Не знаю, він же своє діло, мабуть, зробив на цій пшениці. Трохи бачу, що кінчики верхні пожовкли, але не саме страшне, що могло бути. Хочеться її захистити, зберегти і, ну, щоб було гарненьке насіннячко на Growex Market. Тому ми працюємо одним із топових фунгіцидів з програмою «СтопСтрес», інсектицидом і з карбамідом сьогодні тут в полях. А є в нас сульфат магнію? Ні, сульфат магнію.
Карбамід у нас є.
Давай карбамід мішок.
Або селітрасан, селітрасан не розтворить.
Ні-ні-ні, карбамід, карбамід.
Карбаміда.
Ну то набирай повну, зараз воду додамо.
Давай, коротше, давай по п'ять. Це добре.
Ну да.
Давай зробимо по п'ять. І так в нас є органік баланс.
Не спалимо нафіг.
П'ять не спали. Вони...
Ти що, по я по вісім днем кропив, ніхера й нема.
<laughs> Що лити?
Ну мішати наскільки?
Що мішати?
Ну, оце дозіровку, дозіровку. Агроном, давай.
Ну так ти ж поки карбамід розмішуєш. Коль, давай поважати один одного. Я, звісно, розумію, що ти в цьому в образі, но не, не матюкайся, пожалуйста. Каже, агроном, щось таким, знаєш. В мене це кажуть сміхуйочком таким, знаєш.
Типа.
Поки хлопці розкладають оприскувач. Багато хто з вас написали, що оприскувач їм не сильно сподобався. Ну, поки в мене такий. Я вам розкажу, що вношу зараз на цю пшеничку. Це в мене насіннєва пшеничка, і в мене тут сьогодні а, другий захист. В мене фунгіцид, інсектицид, а, програма з СтопСтрес від компанії Б Т У і пе аш-коректор, і ще карбамід. Ось такий в мене захист буде зараз на пшениці. Давайте коротко розкажу, що в мене є. В мене Адексер плюс, чи Адексар, хто його як називає, це фунгіцид, один, мабуть, із Найтоповіших, який є, але річ не в тому. Я тут вносила Рекс, і е, така сама діюча речовина, епоксиконазол, як у Рексові, є і в Адексері. Я додаю е, її на пшеничку, і в мене е, виходить, підсилюю концентрацію свого, е, своєї діючої речовини у пшениці, для того, щоб не про... Не можу я знімати, поки тут у мене тут всяка двіжуха. <laughs> Вообще, щас як бахне по голові цею шла, <laughs> цею штангою, що то буде капець. Попробую в отакій от своїй обстановці розказати вам, чим захищаю пшеничку. В мене ззаду мене посіяна е, наша е, насіннєва пшеничка. Е, сорт називається Богдана, посіяна супереліта. І для вас е, буде насіннячко, кому потрібно, можна буде зараз вже замовляти. Е, чим захищаю? В мене друга обробка, перша була обробка Rex Duo, зараз в мене фунгіцид Адексер, Адексер Плюс. Вже починається тут з краю колос, там ще прапорцевий лист, тому встигаю. Три діючих речовини у, цій, у цьому фунгіциді, хто його знає, пілоко, піре, <laughs> боже, язик до кінця вечора заплітається. Пірекостробін, епоксиконазол, такий як саме, як в Рексі був, і е, флуксопіроксат. Комбінований склад діючих речовин плюс ес ді ейч ай класно контролюють ряд хвороб, які зараз будуть розвиватися, коли в нас вийде колос. Тому нам потрібно по максимуму зберегти прапорцевий лист, який відповідає нам, основу формує врожаю, і підпрапорцевий лист. Зараз вони виглядають гарно, але як вийде колос, після оцих холодів і дощів може ситуація змінитися. Тому, щоб налився наш колос, який отут уже е, формується, нам потрібно його захистити. Це однозначно. Хоча, ви знаєте, прогнозів на гарний врожай я не строю, але захистити я точно хочу. Далі чекаю на погоду і на Бога, що він мені поможе її виростити. Коротше, один з найтоповіших фунгіцидів в мене на пшениці. Наступний е, компонент бакової суміші в мене на повал. Комбінований інсектицид, ви знаєте його, він контролює багато шкідників на багатьох культурах, але в мене тут ряд діючих речовин, імідаклоприд і альфа-циперметрин. Знаєте цей препарат, ціна якість просто пушка. Плюс в мене іще програма «СтопСтрес» від компанії бе те у Центр. Дуже цікава програма, тому що у нас були приморозки, була Пасха, і якраз на... ми зустрілися біля церкви, Дмитрович каже: Оксана, а я накривав дорожками помідори. І я розумію, що багато хто вже і бачила по тіктокові, що багато хто постраждав від приморозків. У нас не було, ну, я надіюсь, що тут не було приморозка, але температура конкретно впала, а зараз ще й мав вийти дощ впасти, але він не впав. Тому в нас, скоріше за все, буде дефіцит вологи далі. І мені б хотілося помилятися, але я хочу трохи свою пшеничку підтримати і дати їй сформувати виповнене зерно. Тому в мене програма «СтопСтрес». Сюди входить Organic Balance. Це е, стимулятор е, із фунгіцидною дією від компанії Б Т У Центр. Я знаю, що багато хто використовував ці препарати, тому, можливо, ви їх знаєте. Якщо використовували, дайте е, знати, що думаєте про них, буде приємно посчитати. Ну, е, хочу коротко вам сказати, бо тут ці е, азот, е, різні мікроорганізми, хочу їх знайти, перед вами поумнічати. Крокоп, крококуми, там всякі ще щось. Я не дуже розбираюся в складових, тому не буду умнічати, просто скажу, що компанія зробила дуже круту програму і вона працює на багатьох рослинах, тому хочу нею також скористатися. Organic Balance, також азотофіт, Получається, для фіксації азоту з атмосфери. Також азотофіт, хто знає, цікавий препарат, тому що, крім того, що він фіксує азот атмосфери, так, так, як вони пишуть, зараз вам прочитаю. Та-та-та-та-так. Синтезує ріст стимулюючі речовини, різні там кислоти, гормони росту, ауксини, гібереліни. Цікавий препарат, і я знаю, що дуже багато його хто використовує на овочах. Я сьогодні буду використовувати його на пшеничці. І ще органічний прилипач, знаєте, липосам, давненько вже на ринку є засобів захисту, його використовують і в овочеводи, і плодоводи, і вдома на вазонах використовують, але в полі він також незамінна штука. Так, дядя Коля, чувствую, мене перекрикує. Ну, в них робочий процес, тому їм не треба заважати, я тут в сторонці познімаю. <laughs> Розкажу вам. Але, мабуть, ви краще мене знаєте, що це таке. Це органічний прилипач, який закріплює робочий розчин, фіксує на оброблювальній поверхні. Ще він цікавий тим, що утворює таку сіточку, яка захищає рослину від там прямих сонячних променів, від несприятливих факторів. І ще він не заважає рослині дихати і фотосинтезувати. Класний продукт, багато ще, мені здається, де може використовуватися, і мені він теж потрібен. До речі, компанія Б Т У зробила отаку програму «СтопСтрес». І вже кілька років підтверджує свою ефективність, тому я також її взяла на пшеничку. У мене ще буде карбамід, тому я про нього не розказую, амідну форму азоту ви і так знаєте. І, звичайно, в мене ще пі аш-коректори, Аквареді і Аквасофт. Два варіанти зараз є на Growex Market. Аквареді вже бачили, я його перед цим використовувала. У нас вода, яку, якою ми користуємося, пі аш в неї вісім і дев'ять і вміст солей там в районі вісімсот. Тому вода не дуже придатна, без цих штук багато препаратів не буде працювати або неефективно будуть працювати. Тому ми використовуємо кондиціонери води. Ну, в принципі, ось така бакова суміш. Зараз будемо заходити у пшеничку. Хлопці, дякую, що дивитеся е, мої відео. Дякую вам за вподобайки. Будь ласка, діліться, чим ви захищаєте і чи захищаєте взагалі.
е, свою пшеничку зараз другий раз, бо я так відчуваю, що прогнози на врожай ну, в нашій зоні, по крайній мірі, не дуже. Але хочеться вірити, що все буде на краще. Тому захищаємо, працюємо і робимо. Чого не хватило цій пшеничці? Я дивлюсь, вегетативна маса виросла. Моїй пшениці не хватило трохи до роз... Мені здається, для цієї пшениці має бути більш розвинена коренева система, щоб краще було прокачати. Я на це вже ніяк не повпливаю. Цього року наростали так температури, то плюс тридцять в березні, то, коротше, в квітні мінуса, і те, що ця пшениця такою виросла, це вже дуже добре. Тому на погоду я не можу повпливати, але є аспекти технології, які я могла б зробити краще. Ну, не зробила, тепер я тільки аналізую на той рік, дасть Бог, зроблю краще. І знаю, що багато з вас дивляться мене і ждуть, яких я косяків нароблю. Я тільки починаю, тому я хочу зробити чим менше косяків, але це мій буде досвід. І е, я хочу з ним поділитися. І всіх, всім аграріям, які дивляться мене, я вдячна. Я надіюся, е, що ви також маєте користь від моїх відео і вони вам якось допомагають. Тому ось так виглядає пшеничка. Ми іду. <laughs> Рава їде, пошли кропить. Ось так вона виглядає. Сьогодні ми її захищаємо. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам гарних врожаїв. Бажаю вам прибутків, бажаю вам миру і щоб все у вас було добре. Вас всіх обіймаю і дякую за вподобаєчки і коментарі. Кожен ваш коментар допомагає просуватися моєму відео, і моя команда все це робить не зря. Покажіть мою команду, бо тут хтось не знає. Тут сидить Артем, там Антон, тут Настя, там команда ФГ, і просто всі це стараються роблять.